Знову вітаю, шановні друзі. At last, тобто на кінець прийшло масло, прийшло в пневматичний пістолет. Все підходить. Зараз будемо заливати масло, включати та тестувати. Ось такий варіант заливу. Лейки не знайшов, але зараз заливаю таким чином. Зараз перевіримо. Ще не дійшло. Добре, продовжуємо. Чекаємо трошки. І ще не дійшло. Ось відміточки. Бачимо. Ще трошки. Так. Ось. І ще трошки. Ну, в принципі, якраз посередині достатньо. Так, кому цікаво, масло взяв синтетичне. 1 літр, десь 360 гривень воно коштує. Що там у нас з рівнем? Рівнем окей. Так, зараз зачиняємо сапуном і готуємося до запуску. Так, розмотали провід. Він тут не довгий, десь метр півтора. Тому майте на увазі. Треба мати подовжувач і буде до цього готовим. Так, знімаємо. Так, виробник рекомендує відкрити вентиль та запустити компресор десь на 10 хвилин, щоб попрацював, розігнав масло. Ну що, спробуємо?
Чекаємо 10 хвилин. Пройшло десь 4-5 хвилин. Вентилі відкриті. Компресор працює. Ще чекаємо. Потім будемо під'єднувати шланг і пістолет. Ну що, 10 хвилин пройшло. Закриваємо кран і дивимося на манометри. Він повинен відключитися, коли набере тиск 8 бар. Виробник дає десь 120-130 секунд. Працює достатньо гучно, тому треба приймати увагу, коли розмовляєш з кимось. Вже 6,5 бара. Є. Виключився. Отже, тиск досягнуто. 8 атмосфер трошки відійшло, коли вставляв шланг. Зараз тут у нас 3 бара. І зараз будемо підключати пістолет. Пістолет у нас від 0 до 12 бар, коннектор 1,4 дюйма, довжина гнучкого шланга 37 см, діаметр манометра 60 мм.
Спробуємо. Ну що, шланг під'єднано. Працює. Ну, тепер будемо накачувати колеса. Ну, взагалі картина зрозуміла. Зараз ще попробую випустити так, щоб компресор підняв тиск автоматично.
Включився на шістці.
Ну от, 8 атмосфер барів. Все добре. Дякую за перегляд. До речі, масло рекомендують перше злити через 10 мотор-годин. Так і зробимо. Ну і останній акорд, те, як вимикати пристрій. Виробник рекомендує після закінчення роботи вимкнути кнопку включення. Таким чином, відімкнути від електромережі і випустити повітря з компресору. Все по нулям. І далі, коли ви будете його включати наступного разу, все в обратному порядку. Включаєте, компресор нагнітає повітря до необхідного рівня, виключається і чекає, поки його ви будете використовувати. Всім дякую за перегляд. До побачення.